Миколай бо, колись помер, а потім посвятили його водичкою, і він ожив. Він святий, він живе на, на небі, а, але спочатку він жив в Греції. Священик його посвятив, він визрів, він ще забажав, щоб я кожен рік міг приходити до своїх дітей і, і дарувати їм, їм дарунки. Він ходить тихенько, аби його ніхто не почув. Він дарує подарунки, приходить взимку.
Як маленький подарунок, то Миколай ховає під подушкою. Як великий, середній, то, то, то він ховає біля дивану, а як дуже великий, то він під ялинкою.
Які діти були чемні, то е, приносили е, подарунки великі, маленькі.
У нього борода довга.
Пускається на землю і приходить до хати і дарує подаруночки.
А в мене теж якось не так.
Я відкрию.
Ну давай. Добрий дідусь. Він
З ігрушками.
І